<clears throat> Стокова батарея Volkswagen Golf зібрана з модулів 2S 3P і 4S 3P. Тепер такої форма батарея. Тепер стосовно того, як призматики розміщені. От модулі 2P є розміщення на бічній стороні. Ідуть модулі, це на бічній, на бічній. Модуль 4P на нижній частині. Це теж нижня, нижня, нижня частина, потім два поверхи нижня частина, а потім модулі йдуть на торцевих частинах розміщення. От. Всі можливі <laughs> варіанти розміщення, хіба що догори ногами ще нема розміщення. А так всі батареї, всі можливі варіанти навіть в два поверхи. Це стосовно того, чи можна розміщати призматики на боку чи на торцах.